Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Мене знову дуже довго не було, але на це були поважні причини. І зараз ми з вами перейдемо до столу. І я вам поясню все, що у мене трапилось, чого в мене було, але вже покажу, що я в'язала. Ну що, нарешті літо, тепло, навіть жарко. І ми зараз перейдемо до столу і розпочнемо з вами відео. Ну що ж, розпочнемо з вами. І це в мене буде такий е, в'язально-шкарпетковий епізод. Кому не подобаються шкарпетки, будь ласка, можете не дивитися. Я обожнюю в'язати, е, сама носити, дарувати, навіть продавати. Всі мої друзі, всі мої рідні, всі мої близькі дуже обожають, обожнюють мої шкарпетки, тому шкарпетки в мене як моя нірвана. Я забуваю про все погане, хороше, я в'яжу шкарпетки. Тому цей епізод буде присвячуватися шкарпетковій пряжі, шкарпеткам, моїм залишкам шкарпеток і всьому, що зв'язано з шкарпетками. Бо вже так трапилося, що першого квітня мене спіткало, ну, можна сказати, горе, але все наразі добре. Ми вийшли з цього скрутного важкого положення. Також трапилося, що першого квітня моя молодша дитина, мій син, потрапив під обстріл при виконанні бойового завдання і був поранений. Тому, як ви розумієте, це розпочалася епопея госпіталя, лікарні, переймання, велика біль, великий стрес. Тому в оцих поїздках я не можу в дорозі нічого робити. А от коли ти сядеш, сидиш і чекаєш, а оскільки я, як ви знаєте, живу в сільській місцевості, а всі лікарні, всі госпіталі в місті, то ти виїжджаєш в місто і ти там, ну, сидиш в режимі очікування. Тому отак бездумно я можу в'язати шкарпетки. Я не переймаюся там узор, не узор, там щось, шкарпетки. Тому от шкарпетки мене в, в оцей час, ну, оці два з лишком місяця, вони мене держали на плаву.
І в оцей момент, я вже теж розповідала не раз, скрутні, скрутні такі моменти, я можу себе заспокоїти покупочкою. І от у мене сталася отака покупка. Ще дівчатка вже бачили цю пряжу Форза, от Ярнарт Форзу, та, яка секційка, всі бачили, ну і всі вже спробували. У мене також є декілька моточків. А це я вирішила докупити однотон, бо, як я зрозуміла, де у мене дуже мало однотонів. І якщо секційна переплітається між собою, то з яких залишків можна зробити доволі непогані шкарпетки, в чому ви зараз, ну, побачите на свої очі, якби туди домішати якоїсь, ну, однотонної пряжі. І я от взяла м, такі кольори, які більш-менш підходять е, до моєї колекції шкарпеткової пряжі. Це, значить, однотончик, який мені зайшов. Також я зробила ще одну закупочку пряжі в інстаграм-магазині Зефір. Дівчатка її, цей магазинчик знають. Я купила отаких, але п'ять моточків. Ну, з одного я вже зв'язала шкарпеточки. І от дивіться, це е, секційка. Тут по сто грам в моточку в кожному, тільки вони без етикеточок. Це, ну, це зрозуміло, що це сток, але доволі непоганий. Я вже ж кажу, одні шкарпетки я з ним зв'язала. Оце мої придбання пряжі. Але це ще не все. Значить, ці і оці. Ще я е, знайшла магазин пряжа крапка ком крапка ю а, але ну, там якось більш продають е, упаковками пряжу. І я купила на Кобохо, от чотири моточка на Ковбохо, шкарпеткова пряжа, от такий, ну, це такий хакі, не хакі, мох, не мох. Але однотонка, ось почнеться осінь, хлопцям треба буде в'язати шкарпетки, вона піде. І я в'язала шкарпетки. Але я в'язала шкарпетки з залишків. Залишків у мене багато. Я вже колись їх показувала давненько. Залишків у мене багато. У мене є, зараз я покажу. У мене є така ось корзиночка. Але ця корзиночка вже більш-менш, ну, я із неї вже потягла ниточки. Це ті, що залишились поки що нетронутими, бо я ще, ну, їх не оприділила. Я понаходила, поотбирала такі більш-менш в однаковій кольоровій гамі е, собі ниточки, так їх пофасувала по разним ємкостям. Наприклад, ось сьо. Ну, це може сюди і не підійде. Ось сьо. Ось сьо. Бачите? Ну, це вже можуть бути якісь шкарпетки. Ось сьо можуть бути шкарпетки. Далі в мене... Ще, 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 ще. Далі в мене отакий наборчик є. Ну, це, бачите, во всі, які є коробочки, я їх поскладала. І що я хочу сказати? А що я хочу сказати? Що я десь розтіряла щось іще. Ну, про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що я зараз підсіла на вив'язування е, шкарпеток з... Знайшла. На вив'язування шкарпеток з залишків. Ось у мене є. Бачите, які залишки? І це все будуть доволі непогані шкарпетки. Чого я так кажу? Бо я вже нав'язала декілька пар шкарпеток з залишків. І нав'язала я їх за оцей, за два місяці оцей своєї суматошної, сумозбродної, сумозбродного життя. Так, зараз я це уберу і покажу вам, що, що ж у мене було зв'язано. Значить, що я нав'язала з залишків? Є отака пара шкарпеток чоловічих. Це із залишків пряжі. Це прям залишки-залишки. Е, резиночка ось, це один кусочок. Я хоч щось видно там чи не видно. Далі пішла одна пряжа, далі друга, а оцей кінчик взагалі третя. І що я хочу сказати, що коли дивишся на ці шкарпетки, ти, ну і не скажеш, в принципі, що це з якихось залишків. Навіть доволі такі самодостатні вийшли шкарпетки чоловічі. Але ж я позбулася залишків, і в мене вже на декілька моточків менше в моїй скриньки цих огризочків. Так. Так, це мої другі шкарпетки, які я також зв'язала з залишків пряжі методом Helix. Чим погані шкарпетки? Не грамочки вони не погані, такі яскраві, красиві. Е, ниточки не підбирала. От як Ложилася пряжа, як в'язалася, так і в'язала. Це другі мої шкарпетки. Я обираю, щоб вони не отсвічували. Далі я зв'язала отакі шкарпетки. Ці шкарпетки вже з цілого моточка. Це, до речі, оцей п'ятий моточок, який я показувала, що я купила оці у зефірі. Е, і коли я дивилась на цей моточок, він мені так щось нагадував, я не могла ну, зрозуміти, що. І коли я щось, щось шукала в своїх запасах шкарпеткової пряжі, я зрозуміла, що в Накобохо є м, точно такий окрас пряжі Накобохо Куба. Е, точ-точ такий, ну, може, ну, тон трохи інший, чи яскравіше, чи, наоборот, тускніше, але дуже гарні шкарпетки вийшли. Так, і ці убираємо. Так, ще у мене були зв'язані е, шкарпеточки. Отакі. Це також ці, цельний моточок. Це ну, якась із моїх попередніх покупок шкарпеткової пряжі. Мені дуже подобаються такі смугасті, от коли конкретні такі е, смужечки. І м, ще коли я в'язала, і в мене залишалися, залишалися <laughs> залишки, я е, вже знала точно, що я буду в'язати ось цих залишків шкарпетки методом Helix, але з чорною ниткою, е, щоб був контраст, бо ці кольори дуже яскраві, вони так прямо просяться на контраст. І що ж ви думали? Я розпочала в'язати шкарпетки. Ось одна незакінчена. І ось незакінчена друга. А чого не закінчені? То що я вам зараз розповім. Оце, до речі, темна, темна, темна синій колір, а далі пішла чорний. І як я була вражена, що в моїх доволі немалих запасах пряжі шкарпеткової нема чорного однотону. Я чогось завжди думала, що чорне в'язати важко. Але навіть з моїм не зовсім гарним зрінням я чорний в'яжу легше, ніж я в'язала, наприклад, жовте. Жовте у мене прям рябить в очах, а в мене ще лежить ярко-жовтий е, Ярке жовте замовлення із Діви, Заліза Діва, таке платтячко. Я взагалі не уявляю, як я його буду в'язати. У мене прям мерехтить в очах від нього. І в мене закінчився чорний колір. Я ось дов'язала і розпочала другий. Також синій. Далі пішла в'язати. Ну тут ще є, бо тут я знаю точно, вони однаково розмотані. Всі клубочки у мене зараз однаково розмотані, ну, щоб були по два, щоб я знала, скільки вистачить. Ну, щоб я знала, що воно вистачить. Оце я зараз зв'яжу п'яточку і пройду трошечки, в мене кончиться. Ну, я ж на цьому не зупинилася. Я взяла і зробила замовлення. Зробила замовлення на цьому самому сайті, оце, що я купляла оцю, я таку саму упаковочку з чотирьох моточків чорного замовила, бо яскравих ниток багато і хочеться в'язати шкарпеточки. Так, це не закончена моя робота, але ж це ще не все. Далі я зв'язала шкарпетки, щоб розпочати. І от у мене отакий залишок є, тут сорок вісім грамів. Щоб розпочати в'язати плед. Плед, це той плед, казка, яку ми в'яжемо з дівчатками, з Ларисою, різнокольорова мозаїка. До мене він прийшов два тижні тому. Я вам сразу кажу, я його не в'язала, бо була не ахті яка. Ось він закінчився, і я буду в'язати, в'язувати свою частинку, вкладувати люб... свою частинку любові, свою частинку миру, добра, злагоди в цей пледик. Тому наразі я займуся, я як от зніму відео, я займуся оцим пледиком і буду його в'язати. Так, значить, це були такі шкарпетки. І у мене нарешті зв'язалися шкарпетки, які я в'язала вже, мабуть, не один рік. Ну, може, я загнула, а може і ні. Дивіться, я нарешті дов'язала свою лаванду. Шкарпетки лаванда. Дуже довго я їх <laughs> в'язала, але це таке собі Удовольствие в'язати жакард на носках. Мені не нравиться. Нема як розігнатися. Але вони готові. Вони навіть знайшли вже свою власницю. Уже я знаю, кому вони достануться. І будуть такі парадно-вихідні шкарпеточки. І от щоб ви могли зрозуміти, за два місяці я зв'язала раз, два, три, чотири, п'ять, шість пар шкарпеток. Не дивлячись на те, що моя голова, мої мізки були забиті зовсім другим, а не в'язанням. Я оце, ну, благодаря цим шкарпеткам, я оце продержалась ці два місяці. Ой, так, будемо про, про добре. Тому на цьому я хочу закінчити свій в'язальний епізодик, свій шкарпетковий епізодик. Я хочу вам побажати всього самого найкращого, миру, здоров'я, перемоги нарешті нам. Да, вона дуже важко нам дається, але ми її чекаємо і ми віримо в те, що вона у нас буде. Нас не здолати, ми українці, разом ми сильні. Тому всім миру, тепла, любові, злагоди. З вами була Еля, і я сподіваюся, що вже поки що я не буду надовго пропадати з поля зору. Всього самого найкращого, всіх цілую, обіймаю. Ваша Еля.